Світова спільнота 9 серпня відзначає День книголюбів. Це стосується усіх, хто любить читати книжки як паперові, так і електронні. Читають вдома, у бібліотеці, в транспорті, на вулиці, романи, фантастику, трилери, нонфікшени. А у Горішніх Плавнях діти читають просто неба у парку.
Равлик хатку нам приніс і назад подався в ліс. Цікава книжечка?
Катерина із сином Єгором завітали до бібліотечної альтанки у пошуках цікавих книжок. Бібліотекарі щосереди виставляють дитячу літературу та настільні ігри у парку культури та відпочинку Горішніх Плавнів. Від 10 години ранку і до обіду малеча має змогу почитати книжки на лавочці, пограти в ігри із друзями та весело провести час із батьками.
Ми пропонуємо книги на різні смаки, і фантастика, і казки, журнали, ігри, комікси дуже полюбляють діти. Ми кожного разу змінюємо. Сьогодні одні книги, наступного разу інші. Діти з охотою до нас ідуть. Бабуся минулого разу каже, дитина питає, а що сьогодні за день? Середа. О, так сьогодні ж бібліотечна альтанка. Підемо на бібліотечну альтанку, там цікаво.
Також пані Марина розповіла і про постійних шанувальників вуличної бібліотеки. Вони часто приходять почитати книжки у парку. Серед книголюбів і Кирило. А читає він.
Про давню Грецію. Брав в бібліотеці «Були собі чаклуни».
Чим тобі вона сподобалась?
Ну, там були пригоди.
Тобто тобі більше пригодницьке подобається.
Угу.
Який в тебе найулюбленіший герой? Про кого тобі мама читає?
Ну, ладно, там.
Про кого ти? Про Буратіна любиш чи про кого?
По обочине.
Читаєш книжки?
Ну, учусь только. У меня много их. Мне только нравится азбука про машин. Там у меня есть в этой азбуке про машин российский УАЗ. И папа назвал консервная банка из-под кильки.
А ви читаєте книжки?
Я так.
А які?
Ну, взагалі, то за шкільною програмою, а сама там психологію.
Зараз більше психологію читаю, дитячу, тому що такий складний вік <laughs> у дитини, треба знаходити до нього якийсь підхід. Тому стараюся в вільний час якісь психологічні більш читати. Більшість часу читаю дитячі. <laughs> На жаль, для себе не вистачає часу.
Крім Бібліотечної альтанки діти часто приходять і у бібліотеку.
Ми дуже раді, коли до нас діти приходять, цікавляться літературою, хочуть щось почитати. Діти зараз влітку, у них є вільний час, вони дуже активно читають. Хтось любить Майнкрафт. От дуже часто зараз діти грають цю гру і дуже часто записують Майнкрафт. Є у нас така книга, вона, на жаль, там одна, і взагалі у нас з комп'ютерної тематики там є декілька книг, цим користуються, ну, ці книги користуються попитом. Ну, а так, я ж кажу, от Бакумани подарив нам Дмитро Геннадійович, наш міський голова, комікси японські, манги, то вони теж користуються попитом, так, діти читають різного віку, якби і там третій, четвертий клас, п'ятий, шостий, старші класи.
Тож маленькі горішньоплавняни знайдуть книгу або комікс на будь-який смак. А наші бібліотекарі завжди допоможуть із вибором найкрутішої літератури.
Ми завжди стараємося знайти таку книгу, яка дійсно буде до душі дитині. Дитячі книжки, вони дуже яскраві, там кольорові малюнки, сучасні. Тобто кожен може знайти для себе свою книгу.